Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У 5 районах Києва зафіксували падіння уламків російських дронів. У Голосіївському, Подільському, Печерському є пошкодження житлових будинків. Одна людина звернулася за медичною допомогою. У Солом'янському уламки впали на території медичного центру. Інформація щодо постраждалих уточнюється. В Оболонському районі є загоряння на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру. В одному із районів працює наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва. Ельвіна, вітаю. Що тобі відомо і що ти побачила на цю мить, які наслідки ворожої атаки?
Вітаю, Ігоре. Ми працюємо у Печерському районі столиці. Покажу, що пожежу рятувальники вже локалізували, територію обгородили, а у повітрі ще відчувається запах гару. Спалахнула на останньому технічному поверсі хмарочоса через уламки ворожого шахеду. Ми поспілкувалися з рятувальниками. Вони кажуть, що уламок потрапив саме на 33-й поверх, а жителі висотки евакуювали з приміщення. І ми поговорили із ними про ранкову атаку і ось що почули.
Був звук, як збивають шахед, і потім ще один такий звук, як воно впало нам на кришу, на дах будинку. І щось трохи посипалося. Ну і пішла витяжна оця вентиляція, як при пожарі. І ми потихеньку всі стали виходити на вулицю, тому що ми не знали, де воно конкретно горить.
Я чула тільки вибух, потім спрацювала пожежна сигналізація, і я почула ще запах диму, ну і почала збиратися і вийшла сюди.
Біля будинку стоять мешканці, всі хвилюються та переживають. І тут продовжують працювати пожежники. Постраждалих немає. Така інформація на даний час, Ігора.
Дякую, Ельвіно. Ельвіна Сейтбулаєва про наслідки ворожої атаки на столицю.